Законопроектом 10016-д повертають податкові перевірки бізнесу з 1 грудня, розповім трішки деталей. Хочу звернути увагу, що повертають саме документальні податкові перевірки. Всі інші перевірки вже і так давно повернули і вони дозволені. Суть документальної перевірки полягає в тому, що можуть брати за певний час документи і перевіряти, чи правильно були продані товари чи послуги. Наприклад, всі продажі за 2023 рік, чи 2022 рік, чи будь-який інший рік в межах строків позовної давності. Часто мене питають, чи варто судитися з податковою, якщо не влаштовує результат перевірки. Наведу офіційну статистику. З січня по серпень 2023 року податкова склала 75 744 акти перевірки, на основі яких виписала штраф. На 72 572 рішення про штраф було подано скаргу і всього на пару тисяч рішень не подано скаргу. Тобто більшість рішень податкової оскаржують. Нагадаю, що поки ви оскаржуєте рішення перевірки, штраф можна не платити, а пеня не йде. Тим не менше, хочете знати більше, переходьте на мій профіль і підписуйтесь на мій YouTube.